Вітаю! З нашим урядом і пенсійним фондом не скучити. То вони щось гучно рекламують, чого і близько немає, а можливо і взагалі не буде, як то пенсійної реформи з першого липня. Проте, коли новини насправді є і якісь рішення і постанови давно ухвалені, то вони про це не можуть нормально та вчасно розповісти. Тому доводиться розбиратися самостійно і доповідати це вам. Отже, підбиваємо пенсійні підсумки червня і вже зазирнемо в липень. Сьогодні розповім про відкладену пенсійну реформу, про низку змін з першого липня в роботі пенсійного фонду, зокрема про оновлений порядок виплати соціальних допомог і впровадження базової соціальної допомоги, про нову функцію на сайті Пенсійного фонду щодо ідентифікації. Ще розповім про продовження виплат для пенсіонерів від ООН і як прокурори у судах продовжують збільшувати свої пенсії. Далі про все це більш докладно. Отже, головна новина, як на мене, а точніше її відсутність, це пенсійна реформа, яку попередньо нам обіцяли з першого липня. Але розрекламовану урядом бальну пенсійну систему поки запроваджувати не будуть. Я нещодавно спілкувався з першим заступником голови Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики Михайлом Цимбалюком, і він мені особисто розповів, що проєкт про запровадження бальної пенсійної системи депутати в очі не бачили.
У Верховній Раді немає жодного, підкреслюю, жодного ані проекту закону, ані концепції. Ми вже зверталися до Міністерства соцполітики, щоб нам її презентували, поки вони її ще обговорюють. Через це, як на мене, перспектива цієї бальної системи поки далека.
Нагадаю, що ще в двадцять третьому році урядовці завзято рекламували, якою гарною буде реформа. Наприкінці минулого року перша заступниця міністерки соцполітики Дар'я Марчак мені особисто також в інтерв'ю розповідала, що проєкт допрацьовується і от-от буде винесено на розгляд. В міністерстві сподівалися, що депутати за нього проголосують до першого липня двадцять п'ятого року. Але як депутати за нього могли проголосувати, якщо проєкт до Верховної Ради так і не дійшов? А, втім, за думкою Цимбалюка, цей доволі суперечливий проєкт поки взагалі не може бути ухвалений, бо на це у держави об'єктивно немає грошей. Ну, я, до речі, також на цьому акцентував і також детально розбирав, що собою уявляє бальна система, зокрема ось в цьому відео. Натомість у липні Пенсійний фонд отримає купу нових функцій. Постанова Кабінету міністрів від одинадцятого червня двадцять п'ятого року номер шістсот дев'яносто п'ять передбачає, що з першого липня пенсійний фонд буде виплачувати, окрім пенсії, ще й державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, в тому числі а, дітям з інвалідністю та особам з інвалідністю з дитинства, а також державну соціальну допомогу на догляд. Раніше такі виплати призначалися управлінням соціального захисту населення. Тепер всі справи вже мають бути передані до пенсійного фонду. До того ж, частині одержувачів таких допомог тепер треба пройти фізичну ідентифікацію до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Здебільшого це стосуватиметься переселенців та тих, хто зареєстрований на прифронтових територіях. Ну і загалом до кінця року пенсійний фонд має провести масштабну перевірку всіх раніше призначених соціальних допомог. Більш докладно про це я розповідав ось тут. Окрім цього, від першого липня стартує експериментальний проект з надання базової соціальної допомоги. Цим також буде займатися пенсійний фонд, про що ми розповідали ще в травні. Ну, але читачі видання «На пенсії» почали бити на сполох. Наприклад, Світлана Павлівна з Одеської області в середині червня звернулася до місцевого пенсійного фонду, щоб проконсультуватися з приводу отримання такої виплати. Але там їй відповіли, що про базову допомогу нічого не знають. Ба більше, за словами читачки, наше видання там звинуватили у брехні. Втім, відповідне рішення Кабінет міністрів ухвалив ще двадцять п'ятого березня двадцять п'ятого року номер триста сімдесят один під назвою «Деякі питання реалізації експериментального проєкту щодо надання базової соціальної допомоги». Шкода, що інформаційно-роз'яснювальна робота шкутильгає і на місцях рядові фахівці взагалі не знають про такі ініціативи уряду і не можуть надати кваліфіковану консультацію. Ну, але сподіваюся, що це одиночні випадки, і до того ж наша читачка звернулася до пенсійного фонду ще до настання липня. Загалом у пенсійному фонді офіційно оголосили про новий вид допомоги тільки двадцятого червня. Нагадаю, що на початковому етапі базову соціальну допомогу зможуть отримати не всі. Деталі цієї програми, а також як саме вираховуватиметься розмір базової допомоги, я розбирав ось в цьому відео. Ще одна новина від Пенсійного фонду. На його веб-порталі електронних послуг для пенсіонерів з'явився новий сервіс під назвою «Моя ідентифікація». В цьому розділі зазначається дата останньої ідентифікації і джерело, за допомогою якого вона була проведена, ну, наприклад, через банк. Сервіс дозволяє переконатися, що ідентифікація проведена, і це є підставою для продовження виплат. Якщо пенсіонер не потребує ідентифікації або жодного разу її не проходив, поля цієї сторінки на порталі будуть порожніми. Більш докладно про новий сервіс можна почитати на сайті Пенсійного фонду за посиланням під відео.
Наступна новина від Міністерства соціальної політики. Там повідомили, що додаткові виплати від ООН для пенсіонерів, осіб без права на пенсію та людей з інвалідністю продовжено до кінця липня. Йдеться про осіб, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій у дев'яти областях, мають низькі доходи та не отримують інших грошових допомог від міжнародних організацій. Розмір допомоги – це різниця між пенсією або соціальною виплатою, яку вже має людина, та три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Якщо соціальна виплата становить, приміром, мінімальну на сьогодні дві тисячі триста шістдесят одну гривню, то людина отримує додатково від ООН ще вісімсот вісімдесят дев'ять гривень, тобто йде доплата до три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Якщо у когось пенсія, наприклад, три тисячі гривень, то такій людині доплачують додатково двісті п'ятдесят гривень. Але все це тимчасово, доплати продовжують і нараховують автоматично разом з наявними соціальними виплатами, звертатися по них нікуди не потрібно. Попри публічні наміри влади нібито обмежити пенсійні пільги прокурорам, у декого з них виплати продовжують навпаки зростати. Нагадаю, з початку року уряд ухвалив рішення про урізання пенсійних виплат тим, у кого вони перевищують двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Чим більше пенсія, тим більше її урізають. Це, зокрема, передбачає стаття сорок шість закону про державний бюджет на двадцять п'ятий рік і постанова Кабміну номер один від третього січня двадцять п'ятого року. Посилання на всі названі в цьому відео нормативні документи традиційно є в дописі під відео. В принципі, рішення стосувалось тих, хто виборов свої захмарні пенсії через суди, які знімають обмеження щодо максимального розміру пенсії. Тепер таким особам знову доводиться йти до суду. Ну, наприклад, у колишнього прокурора Валерія Поліщука до першого січня пенсія становила п'ятдесят одну тисячу гривень на місяць. А від січня її урізали і на двадцять тисяч, і її щомісячний розмір тепер складав, складає тридцять одну тисячу. А, а дванадцятого червня двадцять п'ятого року Донецький окружний адміністративний суд виніс рішення на користь пенсіонера і зобов'яз-, зобов'язав пенсійний фонд а, повернутися до попереднього розміру пенсії. Тепер вона знову має становити п'ятдесят одну тисячу. Ну, кому цікаво, посилання на це судове рішення є також в дописі під відео. І це вже не поодинокий випадок, а лише приклад. Таких рішень дедалі стає більше. І насправді доволі складно розібратися в цій ситуації, на чий бік ставати. Адже у людини вже було рішення суду в пенсійній справі, а їй все одно урізали пенсію і довелось знову йти до суду. Ну, а з іншого боку, виходить так, що одним можна отримувати захмарні пенсії, ну, а інші надалі мають виживати на мінімалку на дві триста на місяць, ще й проходити ідентифікацію, щоб вибороти право отримувати ось ці копійки.
Наостанок додам, що Міністерство соціальної політики нещодавно оприлюднило роз'яснення про додаткові нюанси зарахування закордонного стажу. Більш докладно я окремо розповім про це в наступному відео, тому не забувайте підписатися. Дякую за увагу, діліться своїми враженнями в коментарях і не забудьте поставити вподобайку. Бувайте здорові і хай щастить!